Добрий день, компанія Автопарк, місто Львів. Вашій увазі Kia Sorento 2009 року випуску з дизельним двигуном 2,2 літра та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав з Європи, без ДТП, весь цілий. По кузову два елемента підфарбовувались, але чисто косметично, без шпаклівки, нічого кримінального. Безпека автомобіля рідна, не спрацьовувала. По комплектації у нас парктронік задній, камера заднього виду, є фаркоп. Диски легкосплавні, оригінальні, 18 радіус. Салон текстильний, сидіння без заламів, без потертостей. В салоні не курили, стеля теж без дефектів. Спереді повний електропакет, мультикермо, датчики світла дощу. Клімат у нас двохзонний. Ось така магнітола стоїть. Круїз-контроль є, допомога при спуску. В принципі, всі опції там такі, які необхідні, всі тут є. Для комфортного пересування містом чи за містом. От все тут є, все працює. Ніяких нарікань по техніці автомобіля немає. 196 тисяч рідного пробігу. Автомобіль обслужений. Побачити його можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Придбати можна за готівку, в лізинг, в кредит та в trade-in.